І так в Ontario прийшла весна і розквіт триліум. Та сама квітка, яка є емблемою провінції від 1937 року. У лісах і парках вони квітнуть цілими галявинами, і вам може здатись, що їх дуже багато, і захотітись зірвати собі додому. Утримайтесь і не робіть цього. Стояти у воді вони довго не будуть, і не факт, що ви їх живими довезете додому, а от решта рослини, що залишиться, може і не вижити. Насінині триліума треба 2 роки, щоб прорости, і загалом від 7 до 10 років, щоб заквітнути. А хто садить те насіння? Мурашки. Вони з'їдають оболонку насінини, яка дуже багата білком, а сама насінина проростає. Слимачок просто гойдається тут. Триліуми квітнуть максимум 1,5-2 тижні. Триліуми є різних кольорів, люди вивели уже багато сортів, як і простеньких, схожі на тих, що в лісі, так і декоративних. Тож посадіть в садочку і любуйтесь. В дикій природі їхня загроза – це білохвості олені, і в якомусь американському штаті вони навіть довели цю квітку до межі зникнення. Не будьте як олені, не рвіть триліум. Най за коротких 2 тижні набереться сил. У мене нема місця для розведення триліума, тому я собі купила одненький.